Я родом з Херсонської області, міста Нова Каховка. двадцять четвертого лютого розпочалось трішки раніше, ніж у нас зараз співають вже в піснях. А у нас є у місті військова частина, яка вже не діюча. А ось туди прилетіло, і ми всі ці, це почули, але ж ми не розуміли, що, що це сталося, що це було. І люди зранку всі йшли на роботу, дітей у садочок вели, і десь о годин вісім-дев'ять ми вже побачили по вулицях, їдуть танки, їдуть бе те ери з російськими флагами. Ми виїхали у Київ, тому що, тому що це Україна. За кордон це не вихід виїхати з тої країни, де ти жив, постійно жив, яка тебе годувала, виїхати за кордон навіть з дітьми, навіть на, там, як кажуть, трішечки пересидіти. Пересидіти – це не для мене. Ми повинні допомагати своїй країні, своїм людям. Хтось скаже, так можна допомагати і звідти. Но, на мою думку, я повинна бути тут і допомагати тут. Спочатку виїжджала я з дітьми, пропускали тільки жінок, дітей і, ну, жінок похилого віку або там старих дідусів, і те під питанням. Виїжджала моя мати після мене, десь вісімнадцять блокпостів вони пройшли. Їхали вони до Запоріжжя, і коли а, вже ну, перетнули якби останній блокпост, там деякі, знаєте, як показують наші воїни, які, ну, приходять з плена, вони е, цілують землю. Точно так же, можна сказати, і наші робили, бо тортури були. Одного разу, ну, не одного разу, я шукала допомогу теж по волонтерським фондам для себе, для своїх дітей. І зателефонувала у цей фонд. І, ну, запитала, чи можуть мені допомогти. То, ну, ну, тим паче, раніше була допомога по районам, а я, ну, не з цього району у Києві. Вони сказали, окей, приходь там, допоможеш. Окей, я прийшла, мені тут дуже сподобалось, там ставлення до мене, ну, взагалі для переселенців. І в мене виникла така думка, а чому я не можу теж допомагати, якщо не фінансами, то можна фізичною працею, моральною допомогою, якийсь, якимсь добрим словом. Я це пережила, я знаю, що це таке, я розумію потребу людей, і тому що ми одна сім'я. Якщо ми не постоїмо саме за себе, ніхто нам не допоможе.